Яблуко, освячене росою, простягає яблуня мені, наче мати, скроплене сльозою у далекій нашій далині. Яблука воскового настою, квіти і пшеничні колоски, соняшники з пергою золотою і сухі на стеблах маківки. Все із саду нашого, з городу, все зібралось, освятилось все, і на шкоду плоду і народу на торги ніхто не понесе. І отава чиста під косою, і ключі високі потяглись, яблуко освячене сльозою, що колись, що все було колись.
Я люблю, як буває осінню, пахне яблуками у хаті, он лежать вони, повні просині, повні сонця, немов на святі. Крутобокі і вітром точені, на весілля десь приурочені, повисають на гільце зрубане, і самі бубонять, як бубони, звуться зорями і ранетами, повні пахощів, соком гожі, доспівали повіт планетами, і планети на них же схожі. Мились росами десь під тучею, в землю падали в добрім літі, і ставала земля пахучою, ніби яблуко на орбіті.
Яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, приведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже й любов доспіла під промінням теплим, її зірвали радісні уста. А тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Гей, поля жовтіють, і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить.
Ми збирали яблука в саду, дні стояли скупані в блакиті, і сказав я, що у цілім світі кращої за тебе не знайду. По світах немало я блукав, різних краль набачився багато, але й нині повторяю свято, кращої за тебе не стрічав.
Останнє яблуко в саду в осінній заметілі, чи на добро, чи на біду, лишилося на гіллі. Дощем на нього сипоне, засніжить хуртовина, воно висить одним-одне, неначе сиротина. Судьбу йому ганьбити гріх, і не велить сумління, та страшно пережити всіх зі свого покоління.